Черняхівська подвеска. Щось є, монітос, здається. Динарій, друзі. Всім доброго ранку. Шоста година. А ми їдемо з вами копати. Сонечко сходить потрошки. Да, може хтось і шурфив щось.
Да, ну, що є. А от глянути.
Дорога капець. А от, друзі, цей ставочок. Ми до нього довгенько, правда, їхали. А тут походимо сьогодні ще разочок, тільки вже ближче будемо тако вглуб заходити до самої річки.
Лодка стоїть.
Хто?
Лодка.
Получається, і тут півставка спустили, і там спущений. Опа. Що, підмерзло трохи? Бліна.
Сьогодні можна буде далі заходити.
Попробуємо. Да. Ох, вообще клас, невеличка корочка. Супер. Ну що, погнали? Так, включаємо. Будемо ходити на парк. Парк один. Зараз тільки відбалансую. А ну. Так, нічого немає. Все, погнали. чотирнадцять. Грунт чотирнадцять, парк один. Чуйка максимальна. Поїхали. Железяка якась. А, дивіться, бачите? Від коняки якась штуковина на дишло вдівалася. Так, сигнал. Ну, чотирнадцять, тринадцять. Хочу показати, попалося. Бачите? Фрагмент кераміки їхньої. Ось вона. А тут у нас сигнальчик. Щось бачу. Якась закльопка, здається. Я вже без пінпойнтера відчуваю. І знову у нас центробой. Капсуль. двадцять. Подивимося. Добре. А, дивіться. Бачите. Заліза, який кусок. двадцять, двадцять два. Якась ерунда нереально класно звучить. Може, якийсь грузик. Колька, я забувся купити ці чоботи. В мене, бляха, про-, про-, протікає вода, поняв? Капець. Треба швидше ноги зігріти, потім вже ця вода буде тепленька. А, дивіться, я вже думав, що це динарос буде. чотири, шість. Так. Не поняв. Ну, ёперний театр. Ах ти йо. Що це, де це? А ні. Де, що це ось це? Та ні. Тут теж ні. Тут ні. Щось маленьке, я думаю.
Щось. Ох, кажись, фібула. Колька, фібула! Фібула! От фібулка, бачите? Клас. Загедзяна, але фібула. Якась фольга, я думаю. Блін. Я так вже трохи намочив ноги через ці дирки. А я що казав, бачите? Фольга. Це фольга? Чи ні? Да, фольга. Кинемо мусорку до себе, щоб на слідущий рік не копати. Чисто сімерка, це що це так дерзко, без змін. А, дивіться, бачите. Візьмемо її, викинемо теж на берег. Гарний сигнал. Я вже бачу, що це його так тут багато. Дивіться, капсуль центробой. Видно вам? Жок пролітає гарненько. п'ятнадцять. Дивимося. Опа. Тут якийсь сигнал, зараз той будемо ще шукати. Ну він якийсь спорний, а тут такий як під фібулку. Так, глянемо. Як це так, щоб не провалитись? Щось біле чи що? Ох, гляньте, друзі, фібула яка, щиткова фібула. двадцять два, двадцять три, двадцять. Пробка.
Так. Дуже чудовий сигнал. І що це в нас? Даже не хочу загадувати наперед. Щось є. Монітос, здається. Динарій, друзі. Коль! Динарій!
Що, серйозно?
Да, реально! Слушай, такий ще кайфовий динарік, бля.
Перша рицарська динара, красава.
Сразу йде реставрація. Хоча би подивитись, що за типок. Може, якийсь дідій? Юліан. Якась шляпа.
Непонятно. Шляпа якась, да, блядь. Аврелій, ні?
Ні, слухай, реально морда така. Джекпот.
Там болоті.
Да. Ось і перший динарій. Мене вже ставок потроху хапає до себе. А тут невеличкий сигнальчик. Треба швиденько викопати і тікати, щоб не засосало. Викину туди далі. Ось тут щось є. Що це таке? А, якийсь кусок цієї проволоки алюмінієвої. Да, алюмінієва проволока. В мусорку до нас. І що, ще чуть пройдемося і на ту сторону підемо. Що? Ось Колька близько якраз. І позвав, каже, спинку фібули знайшов. Покажи, о, да, хорошенька. З узорчиком клас. Суперова. Три, п'ять. Ах ти йо. Сюда, бо я зараз води наберу. Вже по саме не хочу. Що це в нас?
А, якась фігнюшка. Я думав, що це чешуйка, а це ні. Від пеніциліна верхушка. Дивіться, як потрібно доставати сигнали. Зараз ми тако стаємо на цю штуку, щоб не провалюватись. А ну покажи. Колян каже, що спинку знайшов, випала. Де вона випала? Ага. Маленька, в мене тут теж, здається.
Ціленька вроді була, але я її зламав.
Да.
Наверно, одну цю сторону.
Слухай, я чуть не крикнув, ти глянь. Вона як золота. Ти поняв?
Угу.
Є такий сплав, що вода його виїдає, друзі. Вона так...
Ні, ну бронза.
Да, таке відчуття, бляха, що її позавчора згубили. Повністю без патіни. Та ні, в мене он з патіною фібули.
Була олов'янка, а там де чиста бронза, поняв?
А, ну да, виїдає. Круто, вітаю. Обязательно її помити і скинеш, будь ласка. А я там ковиряюсь. Гарний сигнальчик. А що буде, подивимося. Оп, десь тут. Дивіться. І в мене така ж сама фібула вже без патини. Подивіться, як тут не олов'яні фібули виїдає вода. Її, здається, вчора згубили. А хоча приблизно тисячу сімсот років тому. Супер.
Десять. Що це? А ну. Так, дивимося. Що це у нас? А, гачочок, дивіться. Знайшов гачка, бачите? Грузик і гачок. Думав вже фібулка. GoPro, стоп, зйомка. Колька щось там копає. Бобра з хати виганяє. Що там? Та возьми тако, сипани його рукою. Один фіг вже в болоті все.
Ну, щось мелке, поняв?
Дай. Стій. А, ти ви витягнув. Що? Що це таке? Чи що це проволока на мені? Це пружинка якась. Слухай, це пружина, здається, як то от фібули. Срібна. Срібна пружина, да? Бачите, друзі, срібна пружина від фібули. І це як може бути. Бачив, що бутилка, тому й не знімав. Був сигнал від горлишка поясок. І під ним, гляньте, який гарний був сигнальчик ще один. Тому не дивіться, що сміття, викопуйте все. Дивіться, який грузило. Бачите? Хопа. Черняхівська подвеска. Дивіться. Ще малесенький обломочок від спинки фібули. Що там, Коль, є щось? Замочок їх якийсь? А.
А, не знаю, це не їхнє, це, мабуть.
Ні, то точно не їхній. Якийсь царьок. Да, царізм. Прикольний замок. Дорогу відбив. <laughs> сімнадцять вісімнадцять. Невже якийсь монітос? Ух, а ми знаємо, що на сімнадцять вісімнадцять буває вискакує. О, клас. Дивимося.
Де це? Опа, щось. Пробка. Ні, друзі. Ні. Це він, дивіться. Дивіться, який красень. Динарій. Ух, хороший красавчик. Подивіться, який гарний динарік. Луцивер, здається. Чи Аврелій. Помию, покажу. Кайф. Ще клюжечку зараз покидав би шайбу. Супер. Да, друзі, погодка почалася. Капець як розвернулась. Мало бути сонце, а тут навіть і сніг пішов. Ну це добре. Менше буде об'їжджати по поганій дорозі. Вона буде якраз підмерша. І ми собі швидше переїдемо. Знайшов джерело. З-під землі б'є вода. І отак стікає туди, бачите? Зараз будемо йти по цій стороні. В надії щось знайти. Ось на іншій стороні цієї водойми знайшов кераміку. І я думаю, що тут теж будемо зараз ходити. Зараз будемо перевіряти кожен сигнал. Машини. Зараз поп'ємо чаю. Фух. І десь поїдемо в інше місце. Зараз чайку бахнемо, бутера і поженемо далі. Колбаса якимось вим'ям чути. Зараз жух і прямо в льот. Скажи, було б іменно.
Ну тут, якщо злетиш, це пісець. Там бачив, який я бур'ян є?
Мільйон переглядів. Да, ти що, я б звідси не виїхав би. Я ось до диви торможу і вона юзом вже йде, бач? Зараз треба сразу зацепити за цю фігню. Оп, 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 оп. І все.
발끝에 느껴진 ground 자꾸 turn it around 날 기다려줘.
세상이란 바다 그 안에 난 길을 잃은 채로 가라앉고 있어. 어두움 속을 환하게 밝혀주는.